Ніхто не тікає, Вітя.
То не ніхто не тікати мене.
Ми прийшли чого? Дзвониш у район, що ти зірвав сесію.
Ну. Що я зірвав?
Говори. Ну
Так. А
Я
а хто ж?
хто? Ми відкрили сесію людям, ми прийшли
не зірвав.
Ти закрив сесію.
людям голосувати.
Я то питання, з тим питанням на сесію не
Хлопці, я вас дуже прошу, проголосуйте людям
Гімн
проводив.
заяви.
прозвучав, прозвучав гімн, ми проспівали гімн, ти
Попідписуйте.
Так.
Я вас дуже прошу.
не маєш права. Ти мав провести сесію до кінця, аж потім на наше або скажете, або що.
Так.
А ти взяв і закрив сесію. От то то діло.
Я вже на то питання секретар сільської ради наклав вето.
Мітя, мене голова болить від тебе, вір мені.
Ну.
Скажи мені, як ти, що ти робиш? Що ти робиш?
І ти людей мордуєш, людей ти мордуєш.
Та сесію не було права зривати, та я.
Ти людей мордуєш.
Хлопці, попідписуйте
Ну ти з депутатів що ти
Хто тобі?
нам
Що
робиш з нас?
заяви, я вас дуже
ти, ну я не розумію тебе,
Що ви
прошу,
що ти?
робите з
депутати.
Згідно закону, сільський
Що ти робиш з нас?
Не підставляйте мене.
голова має організувати сесію, а не зривати сесію.
А не зривати, так?
Я організував сесію.
Ти мав провести, аж в кінці ти мав ту всю процедуру зробити.
Підпишіть нам заяви. А вони вже
А сільський голова зірвав сесію.
А я тебе ти собі слухай, ти так хотів Бога за мною. Хочу проведу, хочу ні. Хочу, ви від мене залежні.
Що депутати?
Вітя, рада, запам'ятай, рада, депутати рішають.
Секретар є дійсний тепер. Ми не можемо ще одного секретаря
Най собі буде
Так ми
вибрати.
дійсно.
вперед, то ми пропозицію вносимо, ми депутати, ми маємо право внести пропозицію, любе
Так.
Але ваша пропозиція незаконна.
питання зробити.
Як незаконно?
А на зато ми ставимо на
Я...
Пропозиція незаконна.
голосування.
Давай подзвонимо у район і знаємо, чи законно, чи ні.
Ми, ми рада місцева.
Подзвонимо у район.
Дзвоніть, ну дзвоніть.
Дзвони, кажи, чи ти я правий, чи ні.
То у нас номер
Дзвони, ну дзвони, ти ж що, що я маю робити? Ну я сесію зірвав.
Там є юридичний відділ, навіть тобі дають консультацію.
Найдуть консультацію, що ти не розумієш, найдуть консультацію.
Ми сі не, ми сі не вступимо, поки ми не людям не ти не будеш нас
Я тобі говорю, там мені вже надоїло то все.
Ну, та правда.
пультувати. Ти нас що зробив то то?
Депутати праві.
У кожного є робота, у кожного є якась сім'я, бізнес.
Ти думаєш, я теж тут
Ну, а як же?
Все, я не буду тебе пильнувати разом з секретарем.
Ви зарплати получаєте, ми на добровільній основі.
Ти за то гроші получаєш, я не получаю.
А ми на я собі серце їм за добровільно, ти за бабки сидиш тут.
Хлопці, слухайте мене, старої. Ви людей відпустіть.
Ми згідні.
Ми згідні голосувати, ми сказали,
Ми згідні голосувати.
А тоді вже будете свої питання рішати, бо
ми згідні голосувати.
То не на, то є на, то є е,
Та хлопці згідні, хлопці згідні.
Секретаря обирається п'ятнадцять хвилин, обрали секретаря і
для села.
І всі питання людські ми рішаємо.
розгляд заяв. Все.
Але ми ще не вертали.
Всі питання.
Ми, ми до першої години будемо голосувати, все зробимо. Дай дзвонить у район, що він зірвав сесію, все.
Каже, що я маю робити, я консультую, я не знаю, що.
Він має організовувати сесію, а не
Осторожно,
То він,
зривати.
осторожно, бо ти впадеш.
він не організує, він наоборот, то все просто,
Осторожно.
Одну й ту саму ти людину слухаєш.
геть все знищує, ну знищує натурально.
Ти більше нікого не прислуховуєшся, чоловіче любий. Що, та ти маєш якусь повагу трохи, навіть до тих людей, що приходять, а ти казав, що ти розпустив раду, а тепер ти скликаєш сесію і далі ти зриваєш.
Ти казав, що, ти казав, що ні. О, людина тут прийшла і тобі сказала, що до тебе приходив, що ти роз... Ти казав, я нікого не говорив.
Він приходить, зарплати получає і сміється з усіх.
У теплі.
Депутати приходять добровільно, треба, депутати прийшли голосувати. Віктор Васильович, видите ли, йомусь так захотіли зірвати сесію.
Я тут питання не поставлю, бо мені тут ще не нравиться.
Як то так? Не подобається.
Ти постав на голосування, ти ж головуючий.
Все.
Ти ж голова сільської ради. Скажеш, ага, якщо депутати не проголосували, значить то питання не рішає.
Рішати, все.
Слідуюче. Що ти не знаєш порядок денний, я тобі, я тобі покажу твої обов'язки. Я зараз принесу тобі статтю, є, що там, які твої повноваження є з машини. Принести тобі? Га? Нести?
Але ж ні.
Я несу, та бо я мене не нервує, я тобі говорю.
Най принесе, най зачитає, а що?
Вони включи громкий говорить. Включи, би всі чули.
Алло. Е, Віра Михайлівна, добрий день.
Е, Ви, то голова Княжолука, сільський голова. Е, Можете мені надати таку інформацію? От у мене таке питання виникло. Є у мене де- е, секретар сільської ради у черговій відпустці. На даний час депутати зібралися з, з пропозицією вибрати другого секретаря
Але ми
Але перше ти роз...
сільської ради.
Першу, що проголосували.
першого, що ми проголосували.
Н-
Кажи, що першу проголосували, що ти наклав вето.
Ти говорив, що ти.
Я заветував, то, то рішення я заветував, тому що там було багато, е, е, там було багато,
На твою думку.
Порушень.
на підставі там є дуже багато причин, на підставі яких я заветував це рішення.
Та ти поясни, поясни, давай поясни.
Лапша, лапша.
Телефон, камера і депутати.
Що?
Відео є.
Так, обов'язково обґрунтував всі причини. Всі причини письмово обґрунтував. Який ми час маємо для подолання е, вета?
А, ми ж тобі казали, що ти кіно граєш.
чотирнадцять днів.
Та тобі все розказали у залі, скільки ти маєш.
чотирнадцять днів, Вітя.
чотирнадцять. Ти питай, чи мають право депутати обрати другого секретаря. От що ти запитав. І чи ти маєш право зривати сесію?
Ну-ну. Ну-ну. Ну, але як той, добре, і от такий випадок. У нас секретар сільської ради у відпустці. Ми можемо вибирати іншого секретаря, хоча його, наприклад, добре, якщо вето вони подолають моє, так?
сто вісім днів. Вітя, включи гучну музику.
Іншого, іншого секретаря ми можемо вибирати тепер.
Включи громко, Вітя.
Аби го...
Громкоговоритель включи, Віктор Васильович.
Е, е, так, може так.
Дай включи громко.
Е, ні, не було. Е, депутати внесли в порядок денний, е, внесли. Я поставив на голосування. Так, проголосували, захотіли першим пунктом порядку денного, але подола... вето моє не подолали. Як я можу проводити сесію? Вето не продол... подолано. І я вже другого секретаря е, вибираю. Тут два секретарі то буде нонсенс. Таке не може бути. Я так вважаю.
Що він за...
Ну, письмові документи треба вивчати, і ми маємо на то два тижні. На два ти... За два тижні ми можемо збирати сесію, до, до двох тижнів можемо збирати сесію і розглядати то. Я за те, щоб юридичний відділ мені допоміг і розглянути всі мої зауваження по, по тому протоколу. Так, є, добре, приїду.
Так, ну.
Та ми не чуємо, хлопці. Ну, то, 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 що...
Ну, але а, а за, зараз я можу. Е, вето не подолане, вето не подолане моє.
Проводити сесію.
Я можу вибирати другого секретаря?
Можна.
То не ти вибираєш, а рада вибирає.
Не ти, а депутати.
Можу ставити на голосування секретаря.
Можеш, можеш.
Рада вибирає.
Ну, ви маєте кандидатуру, пропозицію.
Є, є,
Є, є.
Є.
Кандидатура.
є.
Депутати мають кандидатуру. Вето не подолано.
А вето то й вето.
Секретар, як пише закон, секретар обирається за пропозицією голови. А тільки наступним кроком, якщо ця пропозиція не підходить, зараз я вам подивлюся, точно вам зачитаю.
Дай най об'яснить людина, бо ти не можеш об'яснити.
З числа депутатів є. Секретар, ти говори чітко, виразно і розумно.
Виразно.
Бо я тебе зараз возьму викину через вікно ти.
Тихо, не нервуйся, не кричи.
На закон каже числа, тут проти закону нічого ніхто не каже.
Ти говори нормально. Ти чітко, виразно говори тобі.
А ну що ти?
Тихо, ну так що ви?
Про що ти говориш?
Якщо депутати мають кандидатуру, він зобов'язаний.
А ну слухай.
Стаття п'ятдесят, якщо маєте десь там ще можливість відкрити, е, секретар сільської ради обирається радою з числа її депутатів на термін повноважень ради за пропозицією відповідно сільського селищного голови. Пропозиція щодо кандидатури секретаря може вноситися на розгляд ради не менше як половиною депутатів від
Є.
Він
загального
Є,
знає.
складу ради,
половина є.
Дев'ять є.
але у разі, якщо там е, перше, на день проведення першої сесії е, не завершені вибори відповідно сільського селищного міського голови, ну вас це не стосується другої.
То не перша сесія.
Рада не кандидатуру на посаду секретаря ради запропоновану сільським селищним міським головою.
Вона не дочитала.
Значить, в будь-якому випадку першою кандидатурою має бути, перша кандидатура має запропонована бути сільським головою. Тільки в тому разі, якщо вона не підтримана, значить вноситься, е, більш, е, ну, вноситься
Рада. Рада.
більшістю, більшістю, як половина депутатів від загального складу відповідної ради.
Все. Питання немає.
Значить, першим, першим все-таки право має сільський голова, потім не підтримала.
На, ну, але от, то, от, от та, та, е, си...
Загальний склад ради у вас скільки?
Добре.
Загальний склад ради у вас
чотирнадцять. чотирнадцять.
дванадцять уже.
чотирнадцять.
чотирнадцять, так?
дванадцять.
чотирнадцять, навіть попри те, що склали повноваження двоє, значить дванадцять, тоді тринадцять депутатів мають право внести свою кандидатуру, але після того, якщо кандидатура голови не проголосована, не підтримана.
О, але, але в нас, я вважаю, що в нас є чинний на даний час секретар чинний, тому що я заветував рішення, яке було десятого
Рада рішає.
Ідемо, проводимо сесію.
числа.
Ну, звичайно, ну, на сьогоднішній день так, Чи інакше, значить, першою, в першу чергу має бути пропозиція, має бути поставлена кандидатура головою, а потім депутатами.
Папа, телефон. Ну,
Ну, а на рахунок того вето і так далі, ну тут треба дивитися попереду, я вам раджу до Оксани Ярославівни все-таки звернутися, привести ті папери, рішення ради підписане, потім розпорядження, яким ви наклали вето, ну тут треба висьохувати.
Добре, від, від, від часу сесії, яка відбулася, який я маю термін, щоб це питання розглянути?
Розумієте, що
Вето своє.
п'ятдесят дев'ята.
чотирнадцять днів.
Я все.
У п'ятиденний термін з моменту прийняття рішення може бути зупинено сільським селищним міським головою і внесено на повторний розгляд з обґрунтуванням зауважень. Рада зобов'язана у двотижневий термін, чотирнадцять днів, так, двотижневий термін повторно розглянути це рішення. Значить, п'ятиденний термін. <clears throat> Ви мали накласти вето, чотирнадцять днів вона розглядає повторно.
Що я зробив? Так.
Якщо Рада відхилила зауваження сільського селищного голови і підтвердила попереднє рішення двома третинами депутатів від загального складу, воно набирає чинності. Дві третини депутатів тоді треба.
Так, ну, так. Поки що дві третини не, е, не подолали моє вето. Він рахується чинним секретар сільської ради чи вже не чинним?
Ну, пане голово, ну то треба бачити документи і ваше обґрунтування. Ну я не можу зараз те, що ви хочете чути.
Значить, сьогодні я можу, от на вимогу, сьогодні на вимогу депутатів я можу, як коли вони не подолали вето, ставити на, на голосування питання вибори нового секретаря.
З числа депутатів.
З числа депутатів.
Ну, та то ясно.
Може не ясно.
Ви хочете від мене чути е, то, що ви хочете чути. Я вам кажу, до Оксани Ярославівни звернутися.
Але на що?
Бо треба бачити документи чорним по білому з голосу, я вам цього не можу радити. До побачення. Все.
До побачення.
А решту читайте чинне законодавство.
До побачення.
Нема.
Що?
Треба бачити документи.
От іменно. Хто знає, що там, яке ти там обґрунтування написав?
Так, я не розумію.
Ти міг там намалювати, хто знає що. Але згідно закону треба розібратися статті, чи є порушення. А якщо ти написав обґрунтування, а там нема порушення, значить твоє вето
У нас є два тижні. У нас є два тижні.
Ні, ні, ні.
автоматично маємо скасувати.
Ні, ні.
Так, так, так.
Е, Будь ласка, под- покажи проект рішення.
Так. По закону. Ми згідно закону поступаємо.
Е, диви, чекай, не показуй, я поясню.
Так ми закону йдемо, Віть.
Дивися, чи ти маєш рішення про обрання секретаря сільської ради Проціва Івана, де написано другим пунктом, що він зобов'язаний приступити до обов'язків тільки після спецперевірки. Будь ласка, представ мені рішення про обрання секретаря Проціва.
І спецперевірку проти.
Так, так, будь ласка.
Рішення такого нема.
Тепер повідомляю наступне. Якщо сі- е, секретар сільської ради приступив до своїх обов'язків без проходження спецперевірки, це є грубе кримінальне порушення. І тут є Змова двох посадових осіб, що кваліфікується Кримінальним кодексом.
Я вас почув.
І це є триста шість. Не хвалися, ти, Янукович, крутиш ручку, не підскакуй, я тобі констатую факти.
Я вас почув.
Розумієш? Якщо ти приховав, а я тобі зараз зачитаю, як воно є згідно закону, якщо ти хочеш точно знати, я тобі скажу, як звучить рішення про обрання секретаря сільської ради.
Княжлуцького, так?
Яка
Так.
Княжолуцького, так має бути згідно закону.
різниця?
Закон.
Дивися, відповідно до статей двадцять шість, сорок два, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять закону про місцеве самоврядування.
Селище міський.
Я для тебе говорю.
Так, так, я, я
Будь ласка, я безплатно надаю консультацію. Дивися. Вирішила Княжолуцька сільська рада вважати обраним секретарем Княжолуцької сільської ради восьмого скликання депутата сільської ради Івана такого-то після проведення спеціальної перевірки. Друге. Присягу посадової особи місцевого самоврядування Княжолуцької сільської ради Івана прийме на черговій сесії сільської ради восьмого скликання після проходження спеціальної перевірки.
можна ознайомитися?
А тепер мені скажи, чи є проходжена спеціальна перевірка у Проціва? Є?
Проців прийшов, пішов на посаду депутата, секретаря сільської ради із секретаря сільської ради, і державного службовця.
Мене цікавить, це не стосується.
Він у прокуратуру ми ж віддавали відповідь.
Дивися, пояснюю. Дивися, я пояснюю тобі для...
Так? Можна ознайомитися?
Почекай, я тобі зачитала факт.
Можна? Дай, дай.
Слухай далі. Я тобі пояснюю на хлопський розум. Мене призначили на посаду. Я не приступила до своїх обов'язків без спецперевірки. Не дивлячись на те, що я працювала державним службовцем. Адже закон увійшов в силу два роки, якщо я не помиляюся, назад. Протидії корупції, закон, закон про очищення влади, там є ряд нормативно-правових актів, який зобов'язує кожного, ти же проходив спецперевірку? Чому інший посадовець сільської ради не пройшов спецперевірку? Це грубе кримінальне порушення. Таким чином,
Якщо, якщо, слухайте, якщо є там порушення, давайте його сюди показуйте, де вони є порушення, і при, і,
Я тобі читаю.
Я тобі зачитав.
і при порушення, хто визначив, що там є порушення?
я тільки що зачитала.
Хто визначив?
Не знаю.
Закон!
Закон України
Де?
Дебіл.
протидії корупції зобов'язує, якщо я не помиляюся, стаття дев'ятнадцять каже, кожний посадовець зобов'язаний пройти спецперевірку.
То не голова сільської ради вирішує, а закон.
Якщо ваш Проців не пройшов спецперевірки, а ви як голова приховали злочинні діяння, тут є проблеми.
На, на депутатський запит по спецперевірці ми віддавали вже в прокуратуру відповідь.
Я говорю конкретно.
Ніякої прокурат... Ніякого у нас порушення там немає. Я вам доводжу до відома. Прокуратура має відповідь про спецперевірку.
Я тебе поставила до відома.
Давайте закриємо то питання про спецперевірку, бо там...
Покажи рішення.
Віктор, е, Віктор Васильович, ми сесію проводив.
Дай мені рішення, хочу прочитати.
Ми сесію проводимо не, е, якщо людські питання ми вирішуємо, то питання я не можу
Що не?
А що ти крутиш?
голосувати, я не можу, бо я, бо знов прийдеться його ветувати чи що, бо воно буде незаконним.
Ні. Це буде закон.
Я вважаю його незаконним.
Якщо буде порядок денний, проголосований депутатами, то все буде законно.
Це буде все закон.
Є вісім депутатів.
Це Рада обирає. Рада обирає.
Порядок денний, ти, наскільки я знаю, ти є голова, так чи ні?
Він вважається
Він...
Ти би мав вже бути усвідомлений з тим.
чинним, поки ви не подолаєте вето. Ви ж не подолали вето. Ну, хлопці, ну як я можу другого вибирати?
Тобі пояснили.
Я тобі пояснюю, що десятого числа, коли звільняли, припиняли повноваження секретаря Проціва, Рада у праві і зобов'язана була другим питанням обрати секретаря, не знаючи про те, чи ти будеш ветувати, чи що ти будеш далі робити.
Я заветував. Ну.
Закон так каже, тому припиняєш,
Ми зробили ошибку.
А ми ошибку зробили нам треба було зразу.
а того призначаєш.
В зв'язку з тим, Оля Івановна,
Законом це Віра Михайлівна, тільки що я почула, з апарату районної ради давала консультацію. Давала консультацію у відповідності до закону. Рада повноважна звільнити і рада повноважна обрати. А ці всі інші питання, вето,
Діма.
Чи він, за, чи він чинний, чи не чинний
не вето, це не... Це є суд.
Ми
А це є суд.
секретар, це не волнує. Рада рішила все.
не можемо.
Крапка.
Іншого не дано.
Закон так каже.
ну, в зв'язку з тим, що вето не подолано, він ще рахується чинним.
Обирає і знімає. До чого ти до вета говориш?
Ні, ні, він припинив повноваження.
Ну маємо два тижні, можете потерпіти два тижні.
Припинив повноваження
Ні, не можу.
Вітя, а наскільки ти вже думаєш, що ми вже такі два тижні,
десятого.
Як я маю?
ти будеш колесати тут у кріслі?
Люди на нас.
Кожен має роботу. Ти вже скликаєш півроку. То ти відпускаєш, ти далі відпускаєш і ще хочеш чекати.
І кажеш людям, що депутати не йдуть.
Скільки чекати? Ким ти себе уявив? Ким ти себе уявив?
Ти ігноруєш заяви.
І ти сидиш і крутишся на кріслі.
Ти нормально відповіш, ким ти себе уявив тут в
Сидиш і крутишся на кріслі.
Я поступаю згідно закону.
кріслі?
Ти не поступив.
Який закон ти поступаєш?
Депутати написали тричі
От подолайте вето і будемо працювати.
Яке вето?
вето, ні до чого тут.
Я, на рахунок секретаря немає нічого проти.
Вето тут не при чим, рада рішила, ну яка людина?
Ну для чого мені повноваження надані вето накладати?
Віктор Васильович, Віктор Васильович, а звідки ти знаєш, що вето буде на
Для чого?
Е, е, чекай, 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 Діма, Діма.
чиїй стороні?
Е, давай так от зробимо. Дай е, голова наш, якщо він такий у нас то, дай визви сюди секретаря.
І що?
Зараз, дай визивай секретаря. Визивай секретаря, ми будемо все розбирати на місці. Давай визивай сюди секретаря.
Як я маю його визивати?
Ну ти ж сказав, що мені ти, ти з ним по телефону говориш.
Та ти Та він рано був, два рази.
Рано був, приходив, як ти кажеш, може?
От, депутати требують. Е...
А він був присутній, ми будемо, зараз будемо знімати.
От, от дзвоніть.
Що? Що ми маємо?
Як боїться.
Ми тобі ми тобі дай їде.
То є твій, твої права.
А ні мене.
Ти маєш організувати. Як я маю дзвонити? Ти організовуєш сесію, ти
Ви
Визив,
твої права, обов'язки.
організували сесію.
визивай, а то ти будемо узнавати, чи є
Я своє організував, хлопці.
Де ти організовуєш?
правда, чи є нечисто.
А що ти кажеш мені, я дзвоню секретарю?
Ти ігноруєш, ти порушуєш
Я своє організував.
У тих, у того спічечок.
закон України про звернення навіть простих громадян. Не дивлячись на те, що це є депутати, їх люди вибрали, ти не реагуєш навіть на заяви. То про який
Оля
А ти мене,
закон?
Івановна, ви, ви
Про
ти мене
заявляли, що...
який закон ти говориш?
записуєш у той, що тобі Іван скаже, що я з Дімом о, тих депутатами керую?
Про який закон?
Ти сі мене докеруєш, чоловіче люди.
О, чекай, я, я не чую. Оля Іванівна, ви казали, що депутати обрані на противагу сільському голові.
Так.
Ну хіба депутати обрані на противагу мають бути?
Я так? Так.
А як так?
По
А я?
А як?
Законодавець регулював.
Так є президент, є, є рада.
Аби ти не робив, що хотів, як і депутати.
Так правильно хіба?
Це правильно?
А, а я думаю, що співпрацювати повинні депутати і голова.
Ні, ні, в тому сенсі, чекай, чекай, чекай.
А ну спитай тої
У них одні
Стоп,
людини,
цілі на
стоп.
що знімає на камеру тебе.
благо, на благо громади.
Лю- Спитай людини тої.
Почекай, Віктор Васильович, я в тому сенсі, що громада одна й та, виборці, обрали собі голову, щоб керував у селі у відповідності до норм закону про місцеве самоврядування, стаття сорок два, твої повноваження, і обрала собі депутатів як представників в орган колегіальний для роботи спільної вашої.
Буде корумпована.
А якщо ти не чуєш усні заяви, якщо ти не чуєш письмові заяви депутатів, якщо ти належним чином не реагуєш, вони пишуть заяви, а ти мовчиш, а ти на них наплював і видаєш розпорядження, я скликаю шістнадцятого. А що депутати? Їх також люди обрали. Їх кочка не висиділа, їх обрали люди ті самі, що тебе.
Я сказав причому на шістнадцяте число підготовлений повний про...
А де заява? А де заява?
всі рішення, повний проект рішення.
Де заява депутатів? Чому?
Три заяви депутатів.
Три заяви ти не реагував?
Що ти не скликав?
Чому? Чому?
Перед тим.
Чому не видав розпорядження, що у відповідності?
А як я видавав шість розпоряджень, чого депутати не збиралися?
Послухай, це твої обов'язки.
Ну,
Значить, ти
Видати.
видавати розпорядження депутатів збиралися.
належним чином не організував. Якщо ти не зумів організувати, значить, значить,
Ти не організував. Це прогалина твоя.
Ви, ви зобов'язані на, ви зобов'язані на повідомлення секретаря
погане, погане в нас його. Віктор Васильович, ти маєш організувати.
Тихенько,
Жителі...
голови працювати на
тихенько, тихенько.
Віктор
благо громади.
Так.
Васильович, жителі села на зборах сказали, що ви сказали їм, що розпущена рада.
Е...
Та нащо...
Написали.
Е!
А ну хвилинку, я вибачаюся, то з пустого в порожнє переливаєте.
Так, так, то з одного йде на.
Е, е, дивіться, в мене таке запитання до депутатів. До депутатів. Е, якщо зараз, от, наприклад, е, буде проводитися сесія, сесію, ви продовжуєте.
Так.
Так. Є це питання, що ви поставили, ви за нього голосуєте, е, голова ветує його, подає в прокуратуру, що воно незаконне, не то його. Сесія, сесія далі продовжується, ви людям будете голосувати за?
Будемо, я.
Ви згідні зараз провести сесію для того, щоб потім оскаржити.
Щоб людські питання.
Ні, от поставили оце.
Ні,
Можна я задам питання?
Ну, добре, добре.
Якщо ви зараз поставили питання, вони проголосували, призначили другого, якщо він незаконно, ви ветуєте, прокуратура розбирається там, що незаконне рішення, скасовує прокуратура то рішення. Чи...
Я згіден, я зрозумів вас.
І, розумієте?
Проводимо сесію, значить.
І проводите сесію, аби людські питання ви.
Е,
А оце питання, хочуть депутати секретаря, голосуйте. Якщо це незаконно, є прокуратура, яка перевіряє рішення.
Розберемося.
Можна я скажу? Прокуратура перевіряє рішення. Незаконне рішення, прокуратура скасувала рішення, а ні, ні, то депутати вправі самі його потім скасувати.
ну,
Прокуратура перевіряє кожне рішення сільської ради. І, але компроміс вирішиться в тому, що нехай депутати голосують собі за свого секретаря, ви потім оскаржуєте то рішення, чи вони оскаржують, будете.
правильно, правильно. Правильно, правильно. Угу. Ну, ну, чи, чи, чи вони скажуть так?
Але, але тоді сесія продовжується і людям дають ті всі питання.
Давайте так робимо.
Давай.
Так ми так і говорили.
А тобі не можу сказати, ти маєш себе.
Не тут чоловік, слава Богу, без Слава Богу, без чоловік.